Згадую цей фільм, його деякі епізоди, там є коза. А якраз, можливо, я, Олена може підтвердити, або не я, тоді був відомий анекдот єврейський про козу. І, можливо, я його розповів Олені, можливо, хтось інший розповів. Але цей анекдот є таким, проходить рефреном через цей фільм, через цю анімацію. Бо кожен раз Олена повертається до певних образів в фільмі. Це такий дуже цікавий прийом кінематографічний. Там ніби, там нема такого суцільного протяжного сюжету. Від початку першого, от від А до Я. Там кожен раз перериви, повертаємося до інших сюжетів, і вони продовжуються паралельно, ці сюжети з переривами весь фільм. Так ось один сюжет – це про козу. А анекдот такий, якщо я його, я давно його не розповідав, що прийшов до рабина, одна людина прийшла і жаліється на своє життя, що дуже тяжко жити. Грошей нема, багато дітей, хворіють, нема роботи, ну все погано. Жіна, жінка заїдає там вдома, все погано. Що робити? Йому ребе каже, купи козу. При чому тут коза? Купи козу. Ну, що робити? Ребе сказав, треба робити. Він пішов, купив козу. Привів додому козу і почався просто суцільне пекло. Мало що там десяток дітей, жінка, всі кричать, і ще й коза. Він терпів там тиждень, і після шабату прийшов знову до Ребе і каже, Ребе, ну що ти мені таке сказав? Ну, ще гірше стало. А той каже, не переживай. А що ж робити? Він каже, продай козу. Так. Все. Він продав козу, і одразу стало легше. Ось і цей, цей сюжет, ця тема проходить через весь цей фільм. Я не пам'ятаю, хто розказав це Олені, бо вона спілкувалася з багатьма людьми, і вони і розповідали ці всі історії. Вона дуже влучно, дуже динамічно і красиво їх вбудувала в цей фільм. Я захоплюю, я його дивився тоді багато разів, давно не дивився, але дещо ще пам'ятаю. За цим фільмом стояла не просто талановита дуже режисер Олена Касавіна. За цим фільмом стояли три тисячі років єврейської історії. Він виник не на пустому місці. Наші спогади, наші... Я в дитинстві чув якісь розповіді від батька. Це все в нас накопичується, навіть незважаючи на той прес, який тиснув на нас під час совєтських років. Він все не витиснув, він багато чого зробив. Була асиміляція дуже штучна, така потужна, але все щось залишилося. І це щось вбирало в себе всі три тисячі років попередньої єврейської історії. Так що фільм виник не на пустому місці. Те, що не було більше, ну що ж робити? Слава Богу, що є такий фільм. В інших країнах і такого немає.